Свиню, яка біля корита сидить, ми хочемо її звідти вигнати, тому що ми її годуємо і ми на це маємо право. Вітром нема, нема, подивіться, нема. Нема свині, яку ми годуємо, нема.
Кажуть, що начальник десь побіг. Зловили його он там, короче.
Я йду до людей.
Все, йди.
А добре тобі.
Це ви вважаєте, це бидло? Оце люди стоять, це бидло.
Да, сказав, що пішли до нього.
Чого ви не біля людей? Ви які гроші отримуєте?
Добрий день.
Вважаєте, це бидло ви?
Скажіть, от подивіться людям усім у очі і скажіть, вам не соромно?
Можна я вам поясню? Я вам готовий?
У мене мама, у мене батько, у мене вся сім'я лікується в неврологічному відділенні. Сергій Володимирович, вам ганьба! Вам не можна носити білого халата!
І хто сьогодні може надати право цій людині чи другій закрити любе відділення або прийняти рішення проти людей?
Які там і працюють, а такі, як ви, нам не треба.
Давайте візьмемо ініціативну групу і прийдемо в кабінет.
Зараз, не через тиждень, не через
Вибирайте ініціативну групу, пішли в кабінет.
Уже 200 підписів є.
Ви зараз пропонуєте, Сергій Володимирович, ви зараз пропонуєте скласти ініціативну групу, йти з вами, і ви підпишете наказ, правильно?
Скільки ще треба? Вже 200 є.
Ні, відмінить.
Скільки вам треба часу? Година, дві?
Ні, які
Годину.
Година.
200 підписів, це вже говорить про те, що ви не маєте права працювати.
Шановні колеги, шановна громада, Сергій Володимирович просить ініціативну групу йти з ним до кабінету і годину для того, щоб вивчити питання.